Так, ну що ж, привіт в новому дні. Буду з вами хоч так <laughs> у дзеркало здороватись. І так, в мене сьогодні субота, ранок, 10 година. А на вулиці дуже холодно, але, слава Богу, сьогодні хоч сонячно. Що тут на сонечку навіть ого, на сонечку показує 23 градуса. Це добре. Буду сподіватися, що і на вулиці не дуже холодно. До речі, занесла свої помідори трішки у веранду, бо мені здається, що зимою, вночі їм все-таки холодно на вулиці. І розставила так, щоб вони один одного не торкалися. До речі, можливо, хтось не знає, то потрібно дивитися, щоб розсада, через це її і розсаджують із касет, щоб коли вона росте, вона не змикалась і не торкалась один одного, бо так вона краще розвивається. Так от, а в мене сьогодні в планах, зараз взуюся. У мене сьогодні в планах піти і покосити. Взагалі-то я хотіла це ще до доща зробити, але щось не зробила. Бо цю частину я косила, і тут так плюс-мінус усе нормально, і цю частину косила. А тут у мене прямо ліс-ліс. Тут пирійоно вже по коліну, мабуть. І тут дуже багацько трави, ота частина під шовковицею. Теж я шуткую над цією ділянкою, що тут кролів можна вигодувати. Так швидко і високо росте травичка. То я тут, мабуть, покошу, доки ще нема Андрія. Сподіваюсь, він прийде і ми будемо ставити сьогодні двері. О, до речі, мабуть, теплицю треба відкрити. Бо воно хоч і холодно, але ж на сонці там нагрівається. Ще ось покажу вам цих братиків, дивіться, які гарненькі. Що тут гліцинія, о, вона ще більше розпустилась, дивіться, яка красунька. Прелість. Помощниця вже тут ганяє. Загалом я тільки покосила, ось вже прийшов Андрій, ми тут приміряємося до цих дверей, до цієї коробки. Ну, по-перше, я зрозуміла, що її потрібно, ну, на цю, що зверху не дивіться, кирпичину, вона не по розміру, що коробка тут більша, і оскільки, ну, шар, ось що, дивіться, це вже поштукатурено, хай ще там ще 2 мм шпаклівки буде, ну, загалом це дуже багато. Двері в нас будуть всередину відкриватися. Тобто, я думаю, є сенс одразу цю частину, о, якраз там іде така оця перша ложбіночка зрізати, бо якщо їх так поставити, то потім що тоді робити з цими штуками? На них же ж треба буде лиштву кріпити, я так розумію. І ще ми поміряли, кажу, у нас не можна щось поставити з першого разу, щоб було все класно. Міряю цю четверть, і двері у нас більші за цю четверть, але так і буде. Вже вибирати ми нічого там не будемо. Таке, для котельні пойдет.
Що робити?
Потім ще люди розказували, що все не по техніці безпечності.
Да. І таким криком щоразу починалася наша робота, коли Андрій вмикав паркетку. Дуже боюсь, коли раптово вона так голосно стартує. Я притримувала, Андрій різав, і загалом у нас все вийшло. Добре, коли вдома є техніка якась будівельна, і ще якщо і хтось вміє нею користуватися. Бо я, наприклад, дуже боюсь такі голосні речі, ну, типу ця паркетка, і також болгарку дуже боюсь. Ну, щодо встановлення дверей, ми так домовилися, ну, як прокоментував Андрій, що каже, ти будеш головою, а я буду руками. Тобто я все вираховувала, казала, що де потрібно відрізати, а він це робив. Звісно, перед цим я подивилась кілька відео в Ютубі, як вставляти міжкімнатні двері, і, чесно кажучи, зробила висновок, що якби це були нові двері, нова лиштва, ну, тобто все нове і двері ставилися десь у якусь спальню, да, чи в якусь кімнату, я б ніколи не взялася їх ставити, і дійсно тоді краще довірити це майстру. Але оскільки двері ми купували БУ за 200 гривень, ставити їх планували в господарське приміщення котельню, то платити майстру там 1,5 чи 2 тисячі за їх встановлення мені було шкода. Ну, тим більше, що досвід за гроші не купиш, а, ну, не знаю, як мені, я сподіваюся, що не знадобиться <laughs> такий досвід, тому що, ну, наприклад, я ці двері фізично навіть сама б не підняла. А Андрій, я вважаю, такий досвід в житті ще дуже знадобиться. А тут Андрій виявив, що петлю не можна відкрутити і тому потрібно зрізати болгаркою. Ну, загалом таких пригод, як з цією петлею, було ще дуже багато. Абсолютно нічого у нас не виходило з першого разу, та то й не дивно, але ми дуже оптимістично до всього ставились, дуже багато сміялися і говорили про те, що нам потрібно знімати гумористичний контент, а точно не навчальний. Тут ми перший раз збираємо коробку, і потім я міряю і виявляю, що я прорахувалася з розмірами, бо поміряла розмір дверей не по четверті, а по більшій частині. Потім знову ми розкручуємо, обрізаємо зайве, знову стамескою збиваємо зайву деревину, ну тобто Андрій збиває. Але наші постійні стабільні невдачі нас не зупиняли, ми продовжували далі і далі, шукали якісь інші варіанти. Ну, коли вже знову другий раз зібрали коробку, то начебто далі було все зрозуміло, що її потрібно було кілочками розперти, виставити по рівню.
Ну і це в нас начебто вийшло. Потім фіксуємо коробку у бічні частини, і найважче було із тим, щоб зафіксувати її уверх і вниз, бо там бетон. І труднощі були саме з тим, що жінка, яка вже 10 років живе в дерев'яно-глиняній хаті, поняття не має, як виглядає сверло під бетон. Колись я його, звісно, бачила, коли ми жили в квартирі, але вже зараз забула. Все, мотор. Коротше, після того, як ми зіпсували пару сверл, я зрозуміла, що вони, мабуть, фокус, ну, не хоче фокусуватися, що вони не по бетону. А чого не фокусуються? О, дякую, Андрій. Що вони були не по бетону, і через це в нас нічого не виходило, тому... А ще ми виявили, що той перфоратор, на який я розраховувала, у нас зараз не вдома, видно, чоловік його комусь позичив. Ну, будемо намагатися цим зараз сверлити. Бог в помощь. Тож, врешті-решт, нам такі, ну, тобто Андрію вдалося просверлити отвори за допомогою дреля і цього сверла. В отвори вставляли дюбеля і фіксували саморізами. Ну і коли зафіксували коробку, настає момент істини, ми намагаємося причепити туди двері. Звісно, не з першого разу, бо то було б дивно. Так, загалом, <laughs> зараз вже 4-та година, початок 5-ї, починали ми десь після 11-ї. Ну, двері ми, в принципі, поставили, але виявили проблему, що двері перекошені і оцей кут не прилягає повністю. Там зазор. Не знаю, чи можна буде це виправити, бо тут кругом начебто воно прилягає, а там ні. Але не знаю. Буде так поки що. Мабуть, запіню. Не знаю, чи можна їх випрямити, чи ні. Мабуть, якось мочити, чи фіксувати. Загалом, якщо у вас є якийсь досвід вирівнювання дверного полотна, то напишіть. Поки що буде так, я думаю, це все-таки котельня, а не якась там парадна кімната. Ну і далі наступає фінальний етап, коли потрібно запінити отвори між коробкою і стіною. Але оскільки ми не робили отвора в коробці, бо в нас немає металевої накладки, щоб можна було закрити двері на защолку, то ми вирішили за ручку прив'язати мотузкою до вікна, щоб зафіксувати двері таким чином. А потім вирішили відкрити, щоб <laughs> запінити ще зсередини, і тоді знову фіксуємо мотузкою. Вже увечері в розмові з чоловіком я виявила, що ці двері зимували у нас у сараї, там протікав дах і через це їх покрутило, бо я думала, що вони були зимою у веранді.
І на цьому наша робоча субота завершена.
Так, і оскільки сьогодні у нас День матері, то я вирішила себе, нас з Данилком, порадувати таким меренговим рулетом. У нас нещодавно в місті відкрився кондитерський магазин «Шарлотка». Я вже там брала солодку картошку, картопельку, а це вирішила ще взяти, спробувати рулет їхній. А ще чим я себе порадувала? Ну, це я замовила трішки раніше. Розірвала. Так от, замовила трішки раніше, але прийшло воно якраз сьогодні на День матері. Це роман Мирослава Дочинця. Сподіваюся, що я правильно ставлю наголос, бо я іноді помиляюся. «Криничар». Я його, до речі, колись читала вже десь, мабуть, чи 2 роки тому, чи, можливо, навіть більше. Він мені дуже сподобався. І от, ну, сам автор Мирослав Дочинець, він із Закарпаття, із міста Мукачево. І оскільки я вже була в Закарпатті, мені захотілося згадати, бо, наскільки я пам'ятаю, тут якраз іде і про замок Паланок, ну, тобто якраз про історичні події Мукачево і Закарпатщини. І захотілося поновити в пам'яті. Я спочатку думала, що я піду в бібліотеці, знову візьму цю книжку, але там її не виявилось, то я вирішила, що це знак, і придбала її у автора. Я підписана на нього у Фейсбуці, і книжка коштує 230 гривень. Так от, мені тепер є що читати. Так, і смачного всім, хто п'є каву разом із нами. А ще мені Андрійко приніс ось таке лего. І я думаю, що буду його пробувати складати. Ну, трішки пізніше, як в мене буде <laughs> менше ремонтів. Але дуже цікаво. Я вже відкривала, дивилася. Такі детальки, інструкції. Пройшлася по садочку, подивилася, що в мене цвіте. А піони ще тільки будуть цвісти. От навіть мурашку забрала собі з садочку. І хочу зробити букетик для мами. До речі, щось я себе якось так погано почуваю, мене морозить. Ну, на 37,4 почуваю, так як у мене є. Зранку якось голова боліла. Сподіваюся, що це тимчасове недомагання, бо я на завтра налаштована, ну, якби активно <laughs> в ремонтні роботи занурюватись.
Тож отримала справжнє задоволення від складання букета. Мені взагалі здається, що це така цікава творча робота, і, можливо, мені б навіть хотілося хоч інколи пробувати складати якісь букетики. Хоча б для себе.
Ще знаєте, щодо температури хотіла з вами поговорити чи спитати. Ну, в цей день я дійсно себе не дуже почувала, але коли поміряла температуру 37,4, то я подумала, що це від того, що я прихворіла, чи від того, що в мене завжди в другій половині циклу температура може бути від 37 до 37,4. І мені цікаво, це тільки в мене так. Ну, це, звичайно, питання до жінок. Отакий в мене вийшов букетик, і мама йому дуже зраділа.
Дивіться, що зробив мені Данилко, доки я тут спала, відпочивала. Він знайшов той конструктор Лего, що я вам показувала, що приніс Андрій, і зліпив мені такі чудові квіточки, за що йому дійсно надзвичайно вдячна, тому що я не знаю, коли б в мене дійшли руки, а так в мене вийшов такий до Дня матері подарунок від моїх синів. Один приніс, а другий зробив. Дуже приємно.
А ще в неділю ввечері ми з Данилком пішли в нашу улюблену кав'ярню на наш улюблений чизкейк. І таким чином відсвяткували ще один етап ремонту і День матері.
Так, ну що ж, привітики в новому дні. У мене сьогодні понеділок, майже 12 дня. В неділю зробила собі вихідний, неділя, День матері, нічого не робила. Ну, можливо, там щось пробувала десь зрізати піну. Як я і казала, що з дверима у нас, ну, єдине, що ми не зробили тут, щоб воно фіксувалося, бо в нас, власне, і немає поки що сюди. До речі, хто знає, де їх можна купити окремо, а не в комплекті, то було б дуже цінно. Цю металеву накладочку під отвір я маю на увазі. Так, ну, плани які в мене? Плани в мене зрізати піну, зашпаклювати цей відкос. Знизу я не пінила взагалі, тому що я не бачу сенсу під порог лити піну. Я сюди покладу, ну, зроблю такий порожик із чого? Де він? А, ось. Із клею плиточного. Я все-таки вважаю, що цемент там буде доречніший, ніж піна. Так, що ще? А, мене, до речі, також казали, щоб я зробила і котельню. Абсолютно з вами згодна, тим більше, що тут, ну, буквально трішки залишилося зробити відкоси і оцю частину поштукатурити. Але чому я цього не буду робити? Тому що тут стоїть ось раз, два, три
Чотири ОСБ листа величезних. Тут стоять величезні двері, які в нас важкеннені, важкелезні, які в нас були вхідними. І от саме через це, що мені, щоб тут зробити, потрібно це все кудись рухати. Ну, от через це я думаю, що я це вже буду робити, коли приїде чоловік. Ну, тобто я впевнена, що я буду це штукатурити, робити відкоси, просто буде чоловік, він це винесе потім. Ну, як винесе? Я думаю, що він не винесе, він спочатку ці листи прикрутить сюди, тому що який сенс їх носить туди-сюди. І потім можна буде тут закінчувати. І так, як я вам вже жалілася, да, що двері нерівні, дуже мені надзвичайно шкода, але ну, я не шкодую, що ми їх встановили, бо мені, в принципі, бо мені казали, що, можливо, краще залити підлогу, а потім двері. Ні. Я хотіла поставити двері саме тому, що тут поріг і стяжка чистова буде по ці пори. Бо тут, бачите, в нас іде підлога вниз, і там робить якісь відмостки, щоб це, ну, тобто я не хочу цим займатися, там, я думаю, або ми вже плитку покладемо той невеличкий загалом на ту стяжку, яка там є, або вже чоловік там зробить стяжку, а тоді будемо класти плитку. Ну, саме через це мені було дуже важливо встановити коробку, щоб я бачила межі, ну, щоб заливати підлогу. Я думаю, що до дверей, можливо, там будуть нюанси. Чоловік казав, що, можливо, він приїде, щось поправить, якось підкоректує те, що ми зробили. Але коробка, в принципі, стоїть нормально, і далі я вже можу штукатурити, шпаклювати стіни, тому що коробка вже є. І, ну, я загалом дуже радію з того, що ми їх таки поставили. Так, щодо того, що я на сьогодні план робіт. План робіт на сьогодні. По-перше, я хочу зробити відкоси на цьому вікні. Потім я хочу зробити відкоси на цих дверях. Також, як я і казала, хочу там під порогом із плиточного клею зробити такий цементний порожок, я б сказала. Ну і не знаю, побачу. І за стільки я все це зроблю, чи буде в мене ще час чимось займатися. Ну, це така програма мінімум, я б сказала. До речі, бачите, я ставила обігрівач там, і за вихідні в мене оця частина підсухла. Оскільки ця була зовсім, ну не була, вона і є зовсім сира, то я переставила сюди обігрівач, хай тут сухне. Потім ще якось оте досушити. Дуже повільно сухне глина, тому що тут, ну, доволі холодно. Також, ви знаєте, коли я тут починала ремонт, я поняття не мала, що тут де стоятиме. А вчора ми це з Данилком ходили в кав'ярню, розмовляли щодо ремонту, і він мені підкинув чудові ідеї, частиною з яких я <laughs> скористаюся, хоча він говорив про іншу шафу. Але я вже думаю, що, скоріш за все, сюди ми винесемо ту шафу, яка в нас стоїть в передпокої, бо передпокій насправді такий невеличкий, і вона мені там Ну, ніколи дуже не подобалось. Ну, тобто, сама шафа мені подобалась, мені не подобалось, що вона займала багато місця, тому що коли ти із спальні виходиш прямо в шафу, ну, це так собі. Я подумала, що ця шафа якраз сюди гарно встане.
Перейду на більший кут, бо дивлюся на 0,5, воно якось так показує, наче там взагалі місця нема. І шафа, до речі, стане десь приблизно ось по цей рівень, і там ще буде вільне місце. Щодо шафи. Також я подумала, що тут буде класно зробити робоче місце, бо в нас насправді дуже мало. У нас тут у Данилка стіл і є ще маленька парта у вітальні, але ну, там дійсно мало місця. Тобто так, ну, при потребі там можна щось робити, але не дуже зручно. От я думаю, що перед вікном буде стояти робочий стіл, і з двох боків будуть, певно, якісь чи шафки, чи етажерки, бо нам потрібні місця для зберігання речей. Ну, це буде, скоріш за все, вже коли ми позакриваємо всі наші базові ремонтні потреби ближче до осені. А поки що я планую, коли я закінчу вже тут ремонт, то я винесу сюди також з веранди той стіл, який там стоїть, і два стільця поставлю, так вони поки що і стоятимуть.
Так, потім на майбутнє я планую, що все-таки ми будемо якось звикати ходити через цю веранду, ну, коли вже в нас там під навісом <laughs> буде все культурно, а не ось так от, да? Що тут можна буде, щось упало, гарно ходити, то я думаю, що було б класно от в цьому місці зробити якусь таку вішалочку з поличкою, щоб можна було якийсь верхній одяг туди вішати і під нею зробити таку ж якусь поличку для взуття. Так, ну, щодо вікна я ще думаю. Ну, скоріш за все, мабуть, це будуть римські штори. Або, можливо, просто якісь такі декоративні шторки на підхватах. Недовгі, коротенькі. А так, якщо ви бачите, якісь у вас є ідеї, то можете мені писати, що можна буде зробити в цій веранді. А, до речі, уточнюю, тому що нові глядачі, можливо, не розуміють, що це в нас. Це в нас тут двері кухні, це в нас кухня. Суть цієї прибудови в чому? Що нам потрібна була котельня. Тут ми і зробили цю котельню, але оскільки тут вже був, ну, ще з першим чоловіком, коли ми купили цю хату, то ми зробили оцей ось фундамент величезний, такий на всю хату. І в нас вже був готовий фундамент, і оскільки, знаєте, ходить із кухні у котельню по вулиці, ну, це якось, ну, так собі, то ми зробили тут веранду, вона така доволі велика вийшла. І там, як ви бачили, ще зробили навіс.
Тобто це така веранда, вона не буде опалюватися. Таке, ну не скажу технічне приміщення, все-таки хочеться, щоб мені тут було охайно, ну як прихожа. Я думаю, що, скоріш за все, вона буде як прихожа. Це вхідні двері, це двері в котельню. І також це буде як така, знаєте, робоча зона типу кабінета. Ну, я так думаю, що тут, можливо, якісь книги будуть. Хоча, знаєте, я ще думала, що якби була в нас потреба в ще одній житловій кімнаті, ну, мається на увазі на теплий сезон, не на зиму, бо тут не опалюється, то якщо от з цього боку поставити, наприклад, диван, який там розкладається, на цю стінку повісити телевізор, то тут була б, в принципі, як повноцінна така кімнатка. Ну, єдине, що вона, звісно, прохідна, бо двері на вулицю. Хоча в нас є ще один вихід із хати, і, в принципі, ми, чесно кажучи, звикли ходити через ту стару веранду. Так, багато з вами балакала, <laughs> я знаю, що хтось буде перемотувати, ну таке, можливо, хтось щось порадить цікавеньке по дизайну. А щодо кольорів, скоріш за все, що стіни будуть просто білі, тому що шафа, ви бачили, покажу, як вона виглядає. Ну, хто не бачив, яскрава, бірюзова. Поки що я не планую її перефарбовувати, і я думаю, що на білому фоні вона буде найкраще виглядати. Ну, а зараз один кадр в хвилину, Оленка швидко все буде працювати.
Як ви зрозуміли, в мене відео точно не навчальні, це дуже непрофесійно те, що ми робимо. Відео скоріше мотиваційні, що якщо вам щось потрібно зробити, то у вас точно це вийде. Зараз дуже багато інформації від майстрів на Ютубі, можна подивитись і потихеньку зробити. Як то кажуть в народі, очі бояться, а руки роблять. Тож почала я з дверей, обрізала пінку, потім зашпаклювала, починала близько 12-ї години, потім почала робити відкоси. Відкоси я робила із пінопласта двойки, брала кутики перфоровані із сіткою, і десь години до третьої я встигла зробити двері і відкоси на вікні. Потім пообідала, збігала в АТБ, закупилася, прийшла і почала робити відкоси на вхідних дверях. І там я використовувала також пінопласт, але трійку, і він був у нас в наявності. Клеїла я пінопласт на ізогіпс і потім ним же і шпаклювала. Хоча, можливо, бо мені здається, таке я колись чула, що відкоси якраз роблять сатингіпсом, тобто фінішною шпаклівкою. Але якось я так не люблю нею працювати, що вирішила спробувати стартовою.
Загалом я не пам'ятаю, чи був у мене досвід робити саме такі откоси, бо по хаті вони в мене дерев'яні. Але ця робота не здається мені такою складною, як, наприклад, встановлення міжкімнатних дверей чи заливка чистової стяжки. Оце для мене прямо як в космос летіти. Але я дуже сподіваюся, що із стяжкою ми також справимося. Але якщо ви таки робили і у вас є якісь поради, то я з задоволенням почитаю про них. І закінчую свій день тим, що роблю поріг під цими дверима. На тижні планую почати шпаклювати стіни, але для цього мені, мабуть, потрібен як мінімум ще один мішок ізогіпсу. Але, мабуть, привозити ми його будемо вже разом із підлогою. Ну, тобто сумішю для підлоги. І я знову дуже сподіваюся, що Андрій мені в цьому допоможе.
Так, ну що ж, у мене сьогодні понеділок, десь о 6:30 вечора, і, в принципі, я впоралася з тим, що хотіла. Тут я обрізала піну і зашпаклювала, зробила порог під цими дверима, потім зробила відкоси на вікні і зробила відкоси на дверях. Ну, загалом я задоволена. В два прийоми робила. Спочатку зробила, ну, двері і вікно, і вже тоді після обіду десь один з чотирьох, мабуть, з п'яти майже робила двері. Отак от. Так що я молодець, уже вигляд, я думаю, кращий, ніж на початку відео. По-перше, з'явились двері. Ну так, вони ще не пофарбовані, <laughs> ще навіть толком не закриваються, але вже є. І на цьому, мабуть, знову, да, із місця подій буду з вами прощатися. Дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте, що <laughs> підтримуєте мене в цій нелегкій справі. Підписуйтесь на канал, хто ще дивиться без підписки. До наступної зустрічі і, як завжди, в кінці для тих, хто чекає, ще буде поезія.
Людмила Галінська. Струсили вишні з сукенок пелюстки, вже при надії літо виглядають. Хтось на бузок нап'яв лавандові хустки, суцвіття пахнуть і дощу щодня чекають. Цвіте весна, збирає травень мед, у глечиках нектар благає чаю. І котить в літо хтось велосипед, а я весни, весни в душі шукаю.